Добрий, добрий день. Сьогодні третє вересня дві тисячі двадцять другий рік. Хочу показати, де можна одне із місць, де можна зупинитися на відпочинку, або коли ви йдете вгору, от, переночувати. Цей готель, гостинний двір, точніше, називається Згарда. Він знаходиться в Верхній Ясенів, в Печище. От я вам хочу показати, хто ще не доїхав сюди, але думає, де б зупинитися. От Згарда. Сайт їх можна знайти, я думаю. От е, є така траса, коли ви приїжджаєте туди на коло, от там воно знаходиться, от тоді ви йдете ось сюди пішки, ось орієнтир, мостик такий. І ось ви заходите, ось такий двір, дуже так приємно. Тут є номери стандарт по п'ятсот гривень і номери люкс. Номери люкс двоповерхові. Це, як ото кажуть, у кожного свій гаманець, то розраховуючи на гаманець. Зліва колиба, а тут номери. Оце справа номери, це кухня тут, і там на другому поверсі номери стандарт. Тут справа ще є, де ви можете влітку пообідати. І ось тут номери. Стандартні і люкс. Знімаю для тих, що людей, хто ще думає, де би зупинитися. Ось. Якщо ви змерзнете, то включають опалення. Дуже приємні, гостинні люди. Зараз я вам покажу колибу. Ось в Згарді можна зупинитися. Це колиба. Тут смачно нагодують. Заходимо. Ось, ось так. Все в дереві. Гарно. Це туалет. Отак. От в такому стилі. І йдемо далі. Далі ось так. Ось так засервировано. Дуже гарно.
Так, зараз вам покажемо самого класного хлопця. Звертайтесь до Славіка, усі питання порішає. Самий класний хлопчина.
Добрий день.
Ну, тут всі класні, можете звертатися. От Згарда. Можемо меню. Часто питають меню. Можу вам показати меню. Зараз наведу, що видно. Постараюсь, щоб було видно. Може, не сильно. Ось так орієнтовно. Гостинний двір Згарда. Верхній Ясенів.